19 листопада 1997 року в космос полетів Леонід Каденюк. Він увійшов до міжнародного екіпажу американського космічного шатла “Колумбія”. Окрім першого космонавта незалежної України, учасниками місії були громадяни США та Японії. Каденюк мав освіту військового льотчика та ще з початку 70-х років намагався пробитися до загону радянських космонавтів. У 76-му його обрали до групи багаторазової космічної системи “Буран”. Претендентів було 9 тисяч, а пощастило лише дев'ятьом. Українець пройшов усі програми підготовки, був космонавтом-випробувачем, але з часів СРСР Землю так і не покинув. Про політ Каденюка в космос домовився президент незалежної України Леонід Кучма зі своїм американським колегою Біллом Клінтоном. Каденюк провів серед зірок 15 діб. Під час цього польоту в космосі вперше пролунав гімн України. Із собою космонавт взяв державний прапори, тризуб і портрети видатних українців, у тому числі Тараса Шевченка та Сергія Корольова.